Перша Хронік, другий розділ. Оце Ізраїлеві сини Рувим, Симеон, Леві, і Юда, і Сахар, і Завулон, Дан, Йосип, Веніамин, Нефталим, Гад і Асир. Юдині сини Ер, і Онан, і Шела, троє народилися йому від хананеянки Бен-Шуї. І був Ер, Юдин первороджений, нечестивий в очах Господа, і він забив його. А Тамар, невістка його, породила йому Переца та Зеваха, усіх Юдиних синів п'ятеро. Сини Перецові Хецрон та Хамул, а сини Зарахові Зімрі, і Етан, і Геман, і Калкол, і Дера, усіх їх п'ятеро. А Кармієві сини Ахар, що напородив біду на Ізраїля, що спроневірився в заклятті. А сини Етанові Азарія, а сини Хецронові, що народилися йому Ерахмеїл, і Рам, і Келувай. Арам породив Аммінадава, а Аммінадав породив Нахшона, начальника синів Юдиних. А Нахшон породив Салму, а Салма породив Боаза. А Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея. А Єсей породив свого первородженого Еліава, і Авінадава другого, і Шімму третього, Натанаїла четвертого, Радая п'ятого, Оцема шостого, Давида сьомого. А їхні сестри Церуя й Авігаїл, а Церуїн син Авшай, і Йоав, і Асаел, усіх троє. Авіагал породила Амасу, а батько Амасин Їшмелянин Етер. А Калев, Хецронів син, породив зі своєю жінкою Азувою та з Еріот дітей, а оце сини її Ешер і Йовав і Ардон. І померла Азува, а Калев узяв собі Ефрату, і вона породила йому Хура. А Хур породив Урі, а Урі породив Бецаїла. А потому прийшов Хецрон до дочки Махіра, Гілеадового батька, і він узяв її. А він був віку шістдесяти років, і вона породила йому Сегува. А Сегув породив Яїра, і він мав двадцять три міста в Гілеадському краї. Але Гешур та Арам забрали від них Яїрові оселі, Кенат та залежні від цього міста шістдесят міст. Усе це сини Махіра, Гілеадового батька. А по Хецроновій смерті прийшов Калев до Ефрати, і Хецронова жінка Авія породила йому Ашхура, батька Текої. А сини Єрахмеїла, Хецронового первородженого, були первороджений Рам, і Буна, і Орен, і Оцем, і Ахія. І була в Єрахмеїла інша жінка, а ім'я їй Атара, вона мати Онама. А сини Рама Єрахмеїлового первородженого були Маац, і Ямін, і Екер. А сини Онамові були Шаммай і Яда, а сини Шаммая Надав та Авішур. А ім'я Авішуровій жінці Авіхаїл, і вона породила йому Ахбана та Моліда. А сини Наданові Селет та Аппаїм, а Селет помер без дітей. А сини Аппаїмові Їш'ї, а сини Їш'ї Шешаш, а сини Шешашові Ахлай, а сини Яди Шемаєвого брата Єтер і Йонатан, і помер Єтер без дітей. А Йонатанові сини Пелет і Езаза, оце були сини Єрахмеїлові. А в Шешаша не було синів, а тільки дочки. Був у Шешана раб, єгиптянин, а ім'я йому Ярха. І дав Шешан рабові своєму Ярсі свою дочку за жінку, і вона породила йому Аттая. А Аттай породив Натана, а Натан породив Завада. А Завад породив Ефлала, а Ефлал породив Оведа. А Овед породив Єгу, а Єгу породив Азарію. А Азарія породив Хелеца, а Хелец породив Елласу. А Елласа породив Сімсая, а Сімсай породив Шелума. А Шелум породив Єкамію, а Єкамія породив Елішаму. А сини Калева, Єрахмеїлового брата Меша, його первороджений, він батько Зіфа. І сини Мареші, Хевронового батька, а Хевронові сини Корах, і Тапуах, і Рекем, і Шама. А Шама породив Рахама, Єракамавого батька, а Ракем породив Шамая. А сини Шамаєві Моан, а Моан був основник Бетцуру. А Ефа, наложниця Калевова, породила Харана, і Моцу, і Газеза, а Харан породив Газеза. А сини Єгдаєві Рагем, і Йотам, і Гешаш, і Фелет, і Ефа, і Шааф. Калевова наложниця Мааха породила Шавера та Тірхаху. І породила вона Шаафа, батька Машдаанни, Шеву, батька Махбени та батька Гіви, а дочка Калевова Ахса. Оце були сини Калева, сина Гура, первородженого Ефрати, Шовал, батько Кір'ят Єаріму, Салма, батько Віфлеєма, Гафер, батько Бегадеру. А Шовала, батька Кір'ят Єаріму, були сини Гарое, Хаці, Гамманеухот. А роди Кір'ят Єаріма, Їряти, Путяни, Шуматяни, Мішраяни, від них пішли цоретяни та ешуляни. Сини Салмині, Бетлахем і Нетофляни, Атрот, Бет Йоав і Хаці Гамотяни, Цоряни. А роди писарів мешканців Ябецу, Тіртяни, Шім'ятяни, Сухатяни. Вони кінняни, що походять від Хамата, батька Бет Рехавового.